Привіт! Мене звати Віталій Дейнега, засновник того ютуб-проекту, який ви от прямо зараз дивитесь. А ще засновник фонду «Повернись живим», колишній заступник міністра оборони і автор ще великої кількості інших проєктів, які ви можете знати. І це відео ми пишемо для вас, для того, щоб поговорити про важливе. Останнім часом це просто жесть. У мене всі, вся стрічка почала казати, що все пропало, все дуже погано, нас зливають. І от завтра ми прям програємо. Відео, яке буде після моєї промови, воно про початок повномасштабного вторгнення, коли росіяни були в Ірпіні, коли ось тут, в центрі Києва, на Майдані Незалежності, ці блоки перекривали Хрещатик, і тут був блокпост, коли з Хрещатика можна було повернути наліво, коли тут не те, щоб були затори і проблеми з парковкою, коли нам всім було дуже страшно, коли ми були ось так близько до того, щоб загинути як нація. І про те, в яких умовах ми змогли себе відстояти. Це дуже важливо пам'ятати, де ми були тоді. Це надає багато сил для того, щоб утриматися там сьогодні. Ви дивитесь це відео двадцять четвертого лютого двадцять п'ятого року, коли так само холодно, як було на початку повномасштабної війни. Можливо, комусь так само страшно. Але нікому з нас, мабуть, не соромно. А не забудьте підписатися на канал, не забудьте поставити дзвіночок. Якщо є можливість стати нашим підписником на Patreon. І кому цікаві відео з початку повномасштабного вторгнення, напишіть про це в коментарях, бо ми тоді були маленьким каналом, там дуже багато класного контенту, який ми можемо перевипустити, трішки підфарбувати, трішки поправити, щоб ви згадали, з чого все починалось. Дякую вам і люблю. Вас вітає Ірпінь.
Просто первые два дня войны самый популярный запрос по ветеринарным услугам была эта эвтаназия. Это был какой-то кошмар.
Коли починалась війна, у мене весь Фейсбук гримів жартом про те, що всі тікають, але я не можу тікати, бо в мене кіт, тому прийдеться стояти до кінця. І хочеться подивитись, як це сталося насправді і яка доля тих котів, які лишились тут, в напівоточеному Києві. Їдемо в ветеринарну клініку, подивитися, як вона працює, тому що люди з тваринами лишились, і тварини хворіють, тваринам треба робити щеплення, тварини помирають врешті-решт. І просто хочеться глянути, як це виглядає от за цих обставин.
Привіт.
Доброго дня, доброго дня.
Радий бачити.
Я вас теж, Віталій, дуже ба-
Паш, я... Як ваша робота взагалі?
Ну, зараз довольно тяжко, тому що багато тварин брошених, багато тварин виїхало з України і багато врачів роз'їхалося, евакувалося з Києва. Доброго дня. Ну, тут так у нас зараз обстановка в клинике, видишь, в клетках.
Ага.
Собаки тут. Тут вот у нас запас кормов для этих собак определенный. Да, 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 не бойся, не бойся, не бойся. Доктор отказалась бросать своих двенадцать собак и не хочет без собак эвакуироваться никуда. То усыплять она этого не будет. Просто первые два дня войны самый популярный запрос по ветеринарным услугам был это эвтаназия. Это был какой-то кошмар. И вот звонят: нам усыпить, нам усыпить. И я устал их отправлять в сторону русского корабля туда. С, с этой просьбой. У людей в головах мобильности нет. Просто если посмотреть кадры, которые ты видишь, когда вы эвакуируют с Бучи животных, когда овчарку тянут семнадцать километров на плечах, и когда люди просто не хотят взять в машину собаку и везти ее с собой, я думаю, это только причины. Все то, ну, скажу так, говно, которое по отношению к животным, оно всплыло сейчас в войне. В первые два дня погибло в подвалах с хозяевами и в дорогах те, кто были эвакуированы. У них на стрессе начал развиваться отеки легких, и людей просто не было даже лекарств, которым можно было помочь им. Они ночью, вот у меня жена слышала, как просто люди звонили, рыдали. И я понимаю, знаешь, самый страшный ответ, который вот может сказать врач: я вам ничем сейчас помочь не могу. Наши коллеги в Польше, в Чехии, в Италии, они сейчас помогают нашим животным. Все, на место.
Ми їдемо зараз в притулок, який знаходиться в передмісті Києва. І ми хочемо зняти, як, власне кажучи, живуть тварини в притулку в цей час. І також є ймовірність, що ми знімемо, як тварин, яких люди лишили вдома, як їх рятують.
Здравствуйте.
Доброго дня. Я Віталік.
Катя, очень приятно.
Радий знайомству.
Взаимно. Проходите.
Давайте ви. Ні.
Я?
Да.
А, собаки так гавкають, тому що тут вже чути розриви. Тобто до лінії фронту тут доволі вже недалеко. І проблема в тому, що незрозуміло, що робити, якщо лінія фронту почне проходити тут. Тобто від війни насправді страждають далеко не тільки люди. Ось ці всі тварини, вони страждають уже. Ви можете це просто почути.
Я никогда до последнего дня не верила, что это вообще может произойти. Да?
Тут у вас коти, да?
Да, это кошкин дом, это взрослые, стерилизованные, вакцинированные, готовые уже к отдаче.
Кать, а що у вас в вашій роботі взагалі помінялося з початком війни?
Отсутствие сотрудников самый большой, потому что половина уехала, ну, кинула все, все, <laughs> развернулись и уехали.
А що будете робити, якщо лінія фронту сунеться в цей бік?
Не понимаю. Ну, честно, не знаю. У нас же есть в Фастовском районе приют, э, который пострадал уже, и там попал снаряд в вольеры для щенков и для подростков, они все погибли. Э, Начался пожар, это было там одиннадцать часов вечера, и, естественно, под обстрелом, ну, пожарные никто не ехал, и девочки были вынуждены просто открыть все вольеры для того, чтобы собаки не сгорели заживо. И вот они сейчас все там бегают по полям. Я надеюсь, что мы все-таки тут у нас линия обороны <laughs> приличная, <laughs> и к нам не прорвутся.
Багато людей полишали тварин.
Да. Ну, люди просто пытались спасти сами себя.
Да? А ні, ну, книга восьма якась або восьмерка.
Ну, зараз будемо рятувати по ходу кота та білку, які лишилися заперті в квартирі і кричать там уже другий тиждень. Люди, видно, сильно спішили поїхати і якось забули за те, що вони мають відповідальність за тих, кого приручили.
Та йо, стой, подожди, стой, иди сюда, бери. Що, Жек? Ні. Просто, а потом обратно.
Нет, я ж чик-чик, да и все, и забувся.
Подожди. Ну залізь там, в трьох містах.
Раз, два.
Трьох. Угол подивись, тут вроде що так, сварка.
Эх, зачем мені так?
Ні, там сварка. А, ну все, ну.
Я раз, два.
Яких раз два? Ні.
Да, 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 да. Це у тебе?
Вже четвертий ранок сьогодні.
Та ё-моё.
А вони в... Все, хватит. Ти...
Давай, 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 Юр, выше, выше вставай.
Да, ти держи його, все. Все, Жека, ти, ні, Ва, Юр, ти не чіпай, ти його держи, його держи.
А ну стой. Выше вставай.
Його держи, щоб він не...
Подожди.
О, ні, ну там треба просто, там...
Вставай выше. Да просто все тут вообще нічим не держиться воно. Во ім'я Отца і Сина і Святого Духа придержи.
Путіну Давид Басаев. О, о, так, все, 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 хорош. Хорош, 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 хорош.
Так дайте хоча б на землю спуститися. Ні, серйозно, подивись які-небудь, щоб співало, і отак фюх.
Так, Жека, так, не все, а лізь, лізь розказуй.
Нет.
Ага. Я б таке маленьке.
Перший пошел.
Дивись, дивись, є.
Да, да, ого, все.
Да куда я уже Вот профессионал.
Да, да, ты хотела туда залезть.
А я себе туда полезу.
Скажи, скажи. Да и ты все, пока. Пока.
Блин, не пролазит, да?
А это не хватает.
Ні, ні, давай прийде, прийде.
Не-не-не-не, все нормально. Не надо там просто.
Прийде, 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 Степа, отут зверху, бачиш?
А что это?
Не так за шкирки бери. Бери за шкирки.
Да, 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 стой.
Тихо.
Сейчас, секундочку.
Тихо, подожди. Подожди. Тихо, тихо.
Там ще кто-то есть?
Тихо, хороший.
Там кто-то не
Ну, вроде все.
Маленький.
Трофей.
Лапу. Все, хороший.
Все, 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 все.
Все, все, все. Все, все. Хороший. Все, сейчас будем кушать? Да, маленький. Плачешь. Ой.
Як у Леся Подерв'янського, граємо у котика та білочку.
Мене ж синка хорошого любила і часто пестила, а я із нею грався у котика та білочку.
Гра, правда, не дуже весела, але нічого. Зато врятували. Був такий прикол, зато он спас кота.
А, вы сделали.
Да.
<laughs> Спасибо большое.
О.
Маленький. Да, она тут уже ела, наверное, все, что могла. Так, сейчас я...
Кать, а що далі з ними буде?
В приюте будем, ну, будем пристраивать, сейчас громко сказано. <laughs> Ну, будут уже жить в приюте, пока не настанет мирное время. А там, дай бог, найдутся хозяева.
Кать, ну я дуже зворушений тим, що ви робите.
Да, это, это мелочи.
Хоча...
Каждый должен заниматься каким-то своим участочком, <laughs> закрывать какую-то свою... Вносить в это, эту лепту свою в это все. С чем, чем может, тем помогает.
Можна вас секунду?
Да, и я хочу.
А, хорошо, хорошо, добре.
Пойдешь гулять, да?
Ой, красавец.
Я, я буду
Давайте отойдемо, хай вони проходять.
Павлік поза зоною не бере трубку.
Да. Переживаємо, щоб нас там далі собакою пропустили, бо без собаки я назад вернусь.
Ти ж член сім'ї.
Дальше.
Я хочу звернутися до матерів, які там у Росії. Ді- Заберіть своїх синів звідси. Ми мучимося, страдаємося. За що? Ми родили їх для того, щоб вони жили на мирній землі. Матері, заберіть своїх синів з України. Ми теж матері, ми не хочемо, щоб наші діти гинули молодими. Ми хочемо, щоб наші діти жили.
Собачкой присаживайтесь вот в эту машину, мы вас завезем.
Дякую. У мене, у мене тут.
Все в одно место едут, пожалуйста, присаживайтесь.
Добре, дякую.
Вот,
Лариса Івановна.
женщина, пожалуйста, присаживайтесь. Вы все в одном месте будете. Не потеряете, не переживайте.
Да. Діма.
Проходите, сейчас будем ждать, еще люди подойдут.
Куди він?
Очень тяжело вывозить, потому что животные беспомощные, и нам всем очень нужно уезжать отсюда. И их мы не можем бросить, это наше все. Они наши члены семьи, и мы не можем от них просто так избавиться, оставлять их.
Ці два, ці два тижні вона жила в Ірпені.
Да, все, все жили в Ирпене.
І
Она очень сильно боится выстрелов. Ребята, извините, пожалуйста, мы уйдем.
так, дякую вам, дякую.
Да, да, нам нужно.
Я поруч. Его зовут Воин. Ему три с половиной года. Вот. Руками не машите, будь ласка. Да. Вот. Э, вообще он натренирован больше на защиту, но он ищет людей и находит, помогает их спасти.
А чи в нього вже були успішні пошуки?
Вот два человека он помог найти, вот после взрыва, да, живых.
Живих?
Вот, у одного была нога раздроблена, вот. Он помог найти и даже помогал тянуть.
Тобто це собака, яка, ну, вона, це ваша собака, це не собака Д С Н С.
Это моя собака, э, ну, это служебная собака, но это моя личная собака.
Тобто вона з вами весь цей час жила, ви її тренували.
Да, я кинолог, да, да, да.
А не страшно, ви за нього не хвилюєтесь, коли він працює?
Ну, ну, больше, чем за себя.
Історія така. Ми приїхали за адресою евакуювати людину, людини вже не виявилося на місці, але ми почули, як за дверима е, гавкає собака. І коли, значить, ми е, потім ввечері з'ясували, це було в якийсь з попередніх днів, що людина евакуйована, ми поставили логічне питання, а собака там лишилася зачинена, що нікого немає. Ой, ви знаєте, ви можете її забрати. Типу, є можливість передати вам ключі, приїдете, заберете. Ну добре, а що з собакою робити? Ну, невідомо. Привозять мені зранку ключі. Я забираю ключі, кажу, окей, типу, ви собаку заберете? Так, я собаку заберу. Це якийсь знайомий цих хазяїв. Їдемо ми за цією адресою, значить, обстріли, там всі ці діла. Відкриваємо двері, забираємо цю собаку, вона кусається, ми її в одіяло, там все, вона вже зневоднена, зневоднена, повністю виморена.
Вона вже зневоднена.
Значить, ми її забираємо, їдемо вже додому, все, проїхали через обстріли, перейшли міст. Я несу цю собаку в одіялі. Переходимо сюди, я отримую смс. Значить, Ірпень, вулиця така-то, не буду називати. Комната справа от входа, верхний ящик под телевизором, паспорт и пенсионный на имя такое-то. Плюс, если можно, закрутить газовый кран. Телефон для сдачи собаки. Первое, приют на Академгородке, такой-то. Либо второе, такое-то. В обоих случаях обязательно сказать, что собаку сдаем на время. Телефон дала такая-то. Она попросила, если вдруг удастся, вывести собачку еще и по улице Выговская, два В. Это рядом. Она бегает во дворе, и ей позвонить. No comments.
І це все під час того, коли у нас реальні люди чекають на евакуацію. Ми їдемо за цією собакою і під обстрілами фактично намагаємося встромити ці ключі, трясущимися руками спіймати цю собаку і витрачаємо час на те, щоб собачка була такого розміру, її фактично могли одразу взяти з собою люди.
Коли вже бачать, що вони не можуть і себе забезпечувати, і тварин, вони от в останній момент вони... Це не вихід, можна піднімати.
Нормально. Поваляли. Трошки повалялись. І так.
Про що ви говорили?
Є люди, які до останнього лишаються зі своїми тваринами. Вибачте, ми тільки що просто тут трошки гупнуло, і нам прийшлось повалятися, тому я трошки брудний. А, Антоне, є люди, які бережуть своїх тварин.
Так, і вони виносять їх потім ось через цю переправу. А є люди, які от ми сьогодні заїжджали на одну з вулиць, вони просять привезти їм корм. А ми знайшли вже волонтерку, яка от на академмістечку привезе нам корм, ми докинемо його на ту вулицю, тому що він просто дивиться за собаками, які там. Сусіди поїхали, а він своїх собак годує. Оце просить, будь ласка, привезіть мені корм, я буду за ними дивитися далі.
Але приємно, що навіть в таких обставинах люди деякі лишаються людьми.
Ні, за ставленням до тварин можна зрозуміти, яка людина. Якщо людина просто кидає тварину, ну я не знаю, що тут коментувати.
Вас вітає Ірпінь. Ну, мені не звикать, якщо чесно, з війни їздить в багажнику грузового буса. От. Але не думав, що матиму цей досвід знову. Особливо в Києві на під'їзді в Ірпінь. Мені здається, ми зробили прикольне відео. Воно дуже людяне, воно дуже про те, як люди лишаються людьми в самих складних обставинах. Не знаю, сподіваюсь, воно трошки розтопить і ваше серце. Звичайно, там підпишіться на канал, натисніть дзвіночок і любіть людей і тварин. І лишайтесь людьми самі.